Всім доброго дня! Вітаємо на каналі. Сьогодні в нас в наявності ось така пропозиція. Renault Megane, комплектація Bose. У нас 2014 рік. Двигун 1.5 дизель К9К, коробка передач механіка, 6 передач. Пробіг у нас 226 тисяч, оригінальний. У нас машинка в такому гарному кольорі, мокрий асфальт. У нас машинка приїхала з Нідерландів, розмитнена та сертифікована. У нас ось такі диски титанові, 16 радіус. У нас вже передня оптика лінзована, передні парктроніки, протитуманки. Також у нас в машинці присутні датчики світла, датчики дощу, камера, що тримає в полосі, та автоматичне ближнє дальнє. У нас машинка має комбінований салон, має в такому чудовому стані кермо. У нас також присутня камера заднього виду, 6 передач, клімат-контроль, акустика Bose, круїз-контроль, ліміт-контроль, навігація, складання дзеркал, регулювання дзеркал, вся електрика. Також в машинці присутній хром-пакет, що буває дуже рідко в таких машинках. Задні парктроніки та камера заднього виду у нас ззаду присутня. У нас меганчик дуже в гарному стані, технічно, косметично. Показую вам фарбу. Дах 90 мікрон, 103 мікрона, капот 101, 115, 93, 85, 113, 94, 83, 93, 116, 81. Зверніть увагу, в якому стані нас під ручкою. Ні царапин, нічого нема. Ця дверка 105 мікрон, арочка 93 мікрона, 94, 85, стійка 96 мікрон, 99 мікрон, 100, кришка багажника 96 мікрон, 98, 99, 102, 95, 96, 106, 83, 98, 106, 102, 100, 103, 92, Отже, в нас меганчик весь в заводській фарбі по кузову. Дивіться, немає ні царапин, ні вм'ятин. Машинка по кузову в ідеальному стані. Технічно також все дуже добре. Ходова частина без нарікань. В Голландії на 208 тисяч поміняли передні амортизатори. У нас ходова тут в ідеальному стані. Ходова, двигун, коробка. Дивіться, тут також немає ні царапин, ні вм'ятин. Передня частина в нас не висічена, ніяких таких сколів немає. Дуже гарно виглядає меганчик. <clears throat> Так, я вам зараз покажу, що у нас по документах. На 200 тисяч у 2020 році замінено на 198 масло, фільтр, ремінь. І тут щось мінялось. У нас два ключики. Подивіться, в якому стані куліса. Ось в такому стані меганчик. Нагадую, що ми займаємося підбором по Україні, підбором на Луцькому авторинку, на Рівненському авторинку. Робимо разові огляди для наших клієнтів, перевіряємо фарбу, робимо комп'ютерну діагностику, перевіряємо по офіційній базі дилера. Також у нас присутній пригін під ключ та доставка до вашого дому. Все, контакти будуть в описі. Все, телефонуйте, обов'язково домовимось.